Вітаю вас, друзі! Сьогодні неділя, а значить, прийшов час шокувати вас, шокувати цікавими новинами з Канади, з Сполучених Штатів, з Ізраїлю, з України, з усього світу. Все цікаве, що потрапило на мій радар у рубриці «Шок». ШОКоїться. А сьогодні у нас десятий вже юбілейний, можна сказати, випуск «Шоку». Сподіваюсь, вам подобається цей формат відео. Якщо так, поставте лайк, підпишіться на канал. Ставайте спонсорами нашого каналу на Ютубі, на Патреоні, на BuyMeACoffee. І сьогодні ми трошки поміняємо формат. Буду показувати вам красоти природи Канади. Погуляю по Bronte Creek Provincial Park, який знаходиться недалеко від мого дому. А, насправді дуже класний парк, і там вже дуже відчувається, що скоро зима. Сподіваюся, що вам сподобається. Почну, як завжди, з економічних новин, яких на цьому тижні було доволі багато. Пов'язані вони були з інфляційними процесами, перш за все. Інфляція в Канаді за жовтень становить два відсотки ровно, це трошки більше, ніж прогнозували економісти. Вони прогнозували, що буде одна ціла дев'ять десятих відсотка, виявилося два відсотки. І це тепер викликає занепокоєння, чи буде ці процеси інфляційні, зростання інфляції продовжуватись. І через це чи понизить облікову ставку Національний банк Канади одинадцятого грудня на черговому засіданні. Всі сподіваються, що він понизить як і наступного, останнього разу на піввідсотки, але це від-, пониження може відбутися на нуль цілих двадцять п'ять або взагалі не відбудеться. Тому подивимось, як воно відбудеться. Але в цілому вже за півроку, які тривають пониження облікової ставки, це дуже непогано відбилося на економіці. Економіка стала пожвавлюватись. І навіть почали зростати продажі нерухомості. За жовтень місяць продаж нерухомості в місті Торонто зріс на сорок відсотків. Фактично продаж було дуже багато. І це пожвавлення, воно дуже позитивно впливає взагалі на настрій канадців, на економічну ситуацію і на політичну. А політики в нас продовжують аукціони небаченої щедрості. <laughs> На цьому тижні правляча партія ліберальна об'явила про те, що вони збираються прийняти закон, за яким всі канадці, які за дві тисячі двадцять третій рік заробили менше ніж сто п'ятдесят тисяч доларів, отримають чеки на двісті п'ятдесят доларів. Крім того, вони збираються на два місяці, починаючи з чотирнадцятого грудня, прибрати а, податок на додану вартість а, з деяких категорій товарів. А, горілчані вироби, вино і пиво, і мікси. Міцний алкоголь залишиться з податками. Потім обіди в кафе-барах, ресторанах будуть не, не, не оподатковуватись. Потім іграшки, дитячі товари, подарунки. Коротше, там багато достатньо категорія велика товарів, які на два місяці канадці перестануть платити податки за це. А, такий анонс викликав доволі бурхливу реакцію в суспільстві. Багато обговорюється. Консервативна партія вже сказала, що вона не буде про це голосувати, а, тому що вважається це підкупом виборців. А, хоча, до речі, саме консерватори відкрили цей, цю скриньку Пандори. А в провінції Онтаріо Даг Форд, прем'єр-міністр, анонсував майже такі самі, <laughs> такі самі двісті доларів, які він планує заплатити всім онтарійцям на початку двадцять п'ятого року. Тобто і, і дорослі, і діти, кожна, кожен член родини отримає по двісті доларів. Тобто, фактично, рідне канадська, рідна канадська держава рішила, вирішила мою родину ощасливити десь на півтори тисячі доларів на початку наступного року. В принципі, це непогано, а з іншого боку викликає таку занепокоєність, бажання маніпулювати, чи буквально підкупати голоси виборців, тому що зараз у нас дуже активний предвиборчий сезон. Але всі сходяться в думці, що такі популістські кроки насправді можуть допомогти Трюдо протриматись до виборів, навіть трошки покращити його виборчі перспективи. А цікаві новини у нас були в Сполучених Штатах також на цьому тижні. А, Трамп продовжує анонси своїх кандидатур на різні посади. Одна з кандидатур дуже була одіозна, Мет Гаєц, який є таким просто безбашеним одіозним персонажем. Навіть свої республіканці не підтримали його кандидатуру на роль генерального прокурора, тому він знявся вже і буде інша, інша особа. Продовжуються спекуляції на тему, як Трамп помирить Україну з Росією, постійні вкиди. До речі, на цьому тижні було дуже багато новин, пов'язаних з Україною в інформаційному просторі Канади, пов'язані з тисяча днів повномасштабної війни, голодомор, атаки на балістичними ракетами на Дніпро, дозвіл бити зброєю по території Росії дальнобійної американської. Це справді, ну, дуже добре, що в канадському інформаційному просторі, і, напевно, не тільки канадському, зараз багато України, тому що люди не забувають про війну в Україні. Загалом, якщо брати мою персональну оцінку цих тисяча днів війни, то я вважаю це повною, повною поразкою а, західного суспільства, яке виявилось абсолютно слабким, слабким і нездатним адекватно реагувати на погрози. Тому що ставити агресора на місце треба не, не чекаючи тисячі днів і дві тисячі днів, а брати лома і давати по пепер, попереку, як треба було зробити одразу. На жаль, уряд Байдена виявився неспроможним це зрозуміти. І зараз у нас таки <laughs> відбувається гра в плохого і поганого поліцейського. На, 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 на закінчення свого правління Байден вирішив таки дозволити Україні бити по території Росії, а, за, закрив доступ до Свіфта Газпромбанку. А, і це, в принципі, така типова гра в поганого поліцейського. Через два місяці прийде Трамп і почне а, грати в доброго поліцейського. Побачимо, як в нього це вийде. Сподіваюся, що таки щось вийде з цього. Тому що навіть незважаючи на мою таку персональну неприязнь Трампа, абсолютно я не вважаю, що це достойна людина очолювати Сполучені Штати. Політична сила, яка є за ним, республіканська партія традиційно, історично є більш сильною у вирішенні міжнародних конфліктів. І думаю, що у республіканців таки вистачить наснаги і буквально яєць <laughs> для того, щоб достойно відповісти Росії, яка, чуючи свою без, безкарність, починаючи об'єднуватися зі всім світом, сформувала вже фактично вісь зла. Росія, Іран, Північна Корея, Китай. І тепер намагаються використовувати Україну як поле бою західної цивілізації. На мою думку, вже поле бою давно пора переносити на територію Росії, а точніше в Москву. Коли українські ракети і американські ракети будуть долітати не лише до Курської області, але й до Москви, ситуація буде змінена корінним образом. Тому думаю, що до цього ми все таки і дійде у дві тисячі двадцять п'ятому році. А, були цікаві новини про ізраїльський конфлікт, про е, вирішення Міжнародного кримінального суду арештувати Нетаньяху і Галанта. До речі, в Канаді викликало таке доволі сильне обурення ця новина. А не у всіх. Республіканська консервативна партія Канади осудила це. А Трюдо в своїй манері сказав, що він підтримає це рішення і заарештує Нетаньяху, якщо він приїде до Канади. Як на мою думку, це просто ідіотизм. В цьому, в цьому моя позиція цілком з консерваторами. Я думаю, що Треба підтримувати Ізраїль, тому що Ізраїль – це фактично наш союзник, союзник України, союзник Канади в боротьбі з міжнародним тероризмом. І тому такі вироки Міжнародного суду – це просто disgrace по-англійськи. Сподіваюся, що коли Трамп прийде, думаю, що не те, що сподіваюся, <laughs> а точно впевнений, що коли Трамп буде, стане президентом Сполучених Штатів, це і суддя, який виніс це рішення, буде заблокований від усіх поїздок в Сполучені Штати, а сам Міжнародний суд отримає санкції від Сполучених Штатів. Так що ось такі були цікаві у нас новини політичні на цьому тижні. Ще була така новина, яка я продовжується з того тижня, це концерти Тейлор Свіфт Торонто. Тейлор Свіфт зробила на цьому тижні чергові три концерти, завершила свій виступ. Навіть Джастін Трюдо приїжджав на концерт в Торонто зі своєю родиною. А, я погуляв трошки по центру міста в день концерту. Можете подивитись невеличке включення з центру міста Торонто, коли відбувався концерт Тейлор Свіфт. Загалом, я думаю, що Тейлор Свіфт принесе дуже багато грошей ці концерти в економіку Канади, в економіку Торонто, тому що готелі були переповнені, дуже багато туристів, дуже багато, до речі, кожен день буквально були новини про спекуляції на білетах, про обманених людей, які втратили дуже багато грошей, купивши фейкові білети на концерти. Наприклад, в місті Берлінгтон, де я знаходжусь, одна шахрайка шукала людей на триста тисяч канадських доларів, продаючи неіснуючі білети. Ось так люди встрягли буквально. Ще там були новини стосовно таких білетів. І навіть були, були повідомлення, що уряд Канади буде ініціювати розслідування стосовно Ticketmaster. Ticketmaster – це велика компанія, яка продає білети. А через спекуляції на, на білетах, через те, що був викликаний штучний ажіотаж навкруги тих білетів, вони були недоступні довгий час, і потім ціни на них були задрані просто до космосу. Навіть якщо б Тейлор Свіфт була там просто геніальною співачкою, <laughs> якою вона не є по факту, але вартість білета на концерт більше двох тисяч доларів – це є аномальним. І це повинно бути розслідувано. Якщо знайдеться вина Тікетмастеру, то це повинні бути серйозні наслідки для цієї компанії. Сподіваюся, що так воно і буде. Ось такі в нас були новини на цьому тижні. Думаю, що вже у нас таки починається Christmas season на цьому тижні. До речі, в Торонто відбувся вчора буквально парад Санта-Клауса, який Знаменував собою початок Christmas season. Вже багато людей купили ялинки, багато людей прикрасили свої будинки і вже живуть в очікуванні свят. Бажаю вам святкового настрою, бажаю Україні перемоги, протриматися ці два місяці до інаугурації Трампа, тому що вони будуть справді важкими. Через те, що Росія буде намагатися покращити свою переговорну позицію. Але Україна витримає, Україна встоїть. І закликаю всіх людей продовжувати допомагати армії, допомагати Україні. Це дуже важливо саме зараз. Слава Україні, смерть ворогам. До наступних зустрічей. Пока-пока. двадцять перше листопада, вечір, п'ята година вечора. Місто заповнено е, двома категоріями людей. Перша категорія – офісний планктон, який е, прямує додому після робочого дня. І друга категорія людей – це люди, які приїхали на концерт. Всі дні відбувається концерт Тейлор Свіфт. Сьогодні четвертий концерт, загалом їх буде шість. І ось місто наводнено туристами з різних міст Сполучених Штатів, Канади. Багато людей приїхало, п'ятсот тисяч людей очікується, що місто Торонто прийме за час, коли проходять концерти.
Please have a
Так що доволі цікаво за цим всім спостерігати. Такі цікаві персонажі ходять по вулицях. Сподіваюсь побачити когось цікавенького, тому що я вже бачив, але не встиг зняти. Чомусь вони всі вдягають такі sparkling, ось такі типу переливчаті от штани, як на цій дівчині. Тобто вони бажають сіяти, як їхня зірка Тейлор Свіфт. Я до свого стиду <laughs> не дуже сильно знайом з творчістю Тейлор Свіфт.
Mario's or whatever the hell.
Вирішив трошки послухати нещодавно. А, і такі є в неї непоганих пару пісень. <laughs> Але це, від чого люди так фанатіють, я не розумію. Напевно, це більш така харизма і а, медійність. А, сама, сама творчість доволі посередня, я, на мою думку. Така більш дівоча виконавиця для дівчаток. Хоча є і...
Так, хтось, хтось хотів порушити правила, і в нього не вийшло. Ось такі підготовлені вже йдуть персонажі. Під концерти виділили Роджерс Центр. Це велика бейсбольна арена, така мультифункціональна арена, в неї криша відкривається, багато людей е, влізає. І я думаю, що там їм справді доволі просторо. Хоча забита, забита арена людьми. Білети на концерт Тейлор Свіфт коштують від двох з половиною тисяч. Дуже багато підробок. Вже було достатньо багато випадків, коли люди купували підробні білети, і деякі родини буквально попадали на десятки тисяч доларів. Я знаю, там випадок двадцять дві тисячі доларів люди втратили на фейкових білетах. В Берлінгтоні, там де я живу, одна шахрайка дурила людей на триста тисяч доларів, різних людей, які повелися на те, що в неї є білети. Головна проблема з білетами на Тейлор Свіфт, то що вони недоступні. Люди були готові платити, в принципі, достатньо великі суми грошей, але навіть дорогі білети дуже важко купити. Тому такі шахраї наживались на людях, які бажали хоч якісь білети придбати. І, на жаль, це такі непоодинокі випадки. Дуже легко пізнати людей, які йдуть на концерт. У них обов'язково є якісь яскраві елементи в їх одежі. Так що така була, була невеличка замальовка вечірнього Торонто напередодні концерту Тейлор Свіфт. Сподіваюсь, вам було трошки цікаво. Якщо так, поставте лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.